Добрий день, я Драженко Юхим, учень 4 А класу Харківського ліцею номер 119. Мій проект називається «Чому листя змінює колір?». Протягом року наша планета грає різними барвами, а все завдяки рослинам, на які вона багата. Кожної осені ми милуємося одягненими в золоті і багряні шати деревами. В багатьох дітей виникає таке питання: чому листя того чи іншого кольору? Тож я вирішив це дослідити. Мета мого дослідження – дослідити причинно-наслідкові зв'язки зміни кольору листа. Очікувані результати – дослідити причини змін забарвлення листя восени. Гіпотеза. Листя жовтіє, тому що починає руйнуватися пігмент, який відповідає за зелений колір. У своєму проєкті я хотів би знайти відповіді на такі питання. Що робить восени листя дерев та кущів такими красивими? Чому листя змінюють колір саме восени? Чому відбувається перетворення листа із зеленого в жовтий, в помаранчевий та навіть в червоний колір? А чому деякі як були зеленими, так і залишаються бути зеленими щороку? Осінь фарбує листя в жовтий колір. Насправді це зелена фарба сходить з листя. В зелений колір рослини та водорослі красить хлорофіл, що знаходиться всередині хлоропластів, що знаходяться в клітині, яка вміє виробляти органічні сполуки під дією світла з вуглекислого газу та води. Це називається фотосинтез. Коли рослина відчуває наближення холодів, вона починає готуватися до зимової сплячки. В помірних широтах, де є золота осінь, зазвичай холодно стає в той самий час, коли й день стає коротше за ніч. Рослини реагують на кількість світла і температуру. З часом дерево скидає лист. У містах листя довше залишається зеленим, ніж за містом. Що ж таке хлорофіл? Хлорофіл – це пігмент, який відповідає за зелений колір листя. Це речовина, яка поглинає сонячне світло і з допомогою води і вуглекислого газу виробляє для рослин корисні органічні речовини. Або, як кажуть науковою мовою, перетворює неорганічні речовини на органічні. Саме цей пігмент і є фундаментальним в процесі фотосинтезу. Завдяки йому всі живі організми отримують кисень. Саме в молекулах хлорофілу під дією сонячного світла відбувається фотосинтез. Фотосинтез проходить лише при певних фізичних умовах, при належній температурі й освітленні. Коли восени день скорочується, а температура падає, фотосинтез сповільнюється, а з часом припиняється.
Молекули хлорофілу під дією світла руйнуються, зелений колір зникає, листя стає жовтим. Але у рослин є інший пігмент, зокрема каротиноїди. Вони мають жовтий або помаранчевий колір. І ось восени рослині вже не треба фотосинтезувати. Хлорофіл зникає і стають видимими каротиноїди. І тому листя набуває жовтого, жовто-гарячого, помаранчевого кольору. А в Америці дерева можуть і почервоніти. І в нас деякі з цих дерев теж акліматизуються. В нас можна зустріти червоний дуб, червоний клен та деякі інші рослини. Осінній колір листя залежить не тільки від видової приналежності дерева, а й від того, скільки пігментів встигло виробитися протягом літа. Вироблені пігменти залежать від погодних умов. У суху теплу осінь листя на деревах і кущах більш яскраве і насичене, ніж у прохолодну. А під час дощових осінніх днів листя стає тьмяно-жовтим або коричневим. За колір будь-якої органіки відповідають пігменти: хлорофіл, ялинка зелена через хлорофіл, каротиноїди, помідори червоні, бо містять пігмент антоціан. Жовтий колір дає ксантофіл, морква помаранчева завдяки каротину. Пігменти теплих кольорів звуться каротиноїдами. Висновок. Причиною руйнування забарвлення листа є осінні зміни в неживій природі: холод, зменшення сонячного світла, нестача води в листі. Процент каротиноїдів у листі взагалі не змінюється, от хлорофілу дійсно стає менше. Стається це тому, що дерева восени переходять у своєрідний режим енергозбереження. Зазвичай хлорофіл поглинає сонячну енергію та перетворює її на поживні речовини. Цей процес називають фотосинтезом. А коли стає холодно і сонце дає менше світла і тепла, утримувати листя для дерев стає надто енергозатратно. Фактично, якби листя лишалося на дереві, воно вже не поглинало енергію, а навпаки повністю її витрачало. Тож дерева перестають подавати в листя поживні речовини, щоб якнайшвидше його позбутися. Завдяки корі дерево може спокійно зимувати аж до весни, до того часу, коли відросте нове листя. Отже, виходить, листя жовтіє та червоніє лише через те, що в ньому стає менше хлорофілу, і просто стають помітними каротиноїди.
Чому таке не відбувається з хвойними деревами? Насправді, з хвойними деревами відбуваються ці процеси. Просто в меншій мірі. Що вже казати, що таке хвойне дерево, як сосна осиста, яке росте в декількох регіонах США, взагалі скидає голки лише раз на 45 років. Тим паче, через особливість форми голок, таким деревам потрібно значно менше сонячного світла і води для того, щоб вижити. До речі, я тепер знаю, чому кактуси вічно зелені і скидають листя на зиму. По-перше, через голки, а по-друге, через те, що вони ростуть в кліматі, де ніколи не буває браку сонця. Отже, простими словами, листя жовтіють восени, тому що дерева позбуваються хлорофілу, щоб економити енергію. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Дякую за увагу!